Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект нашого тіла. Сьогодні вас чекає ранкова руханка для пробудження, і давайте її розпочинати. Встаємо ноги на ширині тазу, витягуємось за маківкою, робимо глибокий вдих. На видих опускаємо підборіддя вниз і починаємо малювати напівкола підборіддям праворуч від правого плеча. І, опускаючи підборіддя вниз, малюємо напівколо до лівого плеча. Продовжуємо працювати, змінюючи напрямок руху. Не залучаємо до цього руху грудну клітку. Рух саме шиєю, відчуваємо приємне розтяжіння задньої стінки шиї, коли підборіддя рухається вниз. І приємне витяжіння передньої стінки шиї, коли підборіддя рухається вгору. Зробимо ще декілька таких рухів. І останнє повторення. Повертаємось з вами в центр. Піднімаємо праву руку на висоту нашого плеча, робимо вдих і головою робимо поворот ліворуч. Зараз ми будемо працювати в різних напрямках. Рука буде рухатися ліворуч, голова повертається праворуч, і навпаки, на вдих рука рухається праворуч, розтягуючи грудні м'язи, а голова робить поворот ліворуч. Продовжуємо працювати. І вдих, видих. Не згинаємо руку, вдих, видих, вона залишається прямою, вдих, видих. Тут також буде відчуватися дуже приємне розтягнення шиї, і ми цією вправою гарно покращуємо її мобільність. Вдих і видих. Опустили праву руку вниз, підіймаємо ліву руку вгору, робимо те ж саме на іншу сторону. Подивилися праворуч, а рукою навпаки потягнулися назад, розтягуючи грудні м'язи. Вдих і видих. І вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, І видих. Повертаємось в центр. Зараз піднімаємо обидві руки на висоту плеча, таз зараз зафіксований, працюємо гарно з грудною кліткою. На вдих розтягуємо грудні м'язи, рухаючи руки назад. І на видих даємо згинання в грудному відділі і робимо внутрішню ротацію плеча. І знову на вдих великі пальці дивляться назад, розтягуємо грудні м'язи. І видих, внутрішня ротація плеча, великі пальці дивляться вниз. І знову вдих і видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. І останнє повторення вдих і видих. Зараз опустимо руки вниз, потягнемося за правою рукою вниз, рухаючись по правому стегну, а за лівою рукою потягнемося вгору. І на видих змінюємо з вами сторони. Знову вдих, гарно розкриваємо простір між ребрами і видих. Вдих, видих. Таз залишається на місці. Працюємо гарно з мобільністю грудної клітки. Розкриваємо ребра на вдиху, немов би акордіон. Вдих, видих, вдих і видих. Ставимо ноги на півтори ширини наших плечей і рухаємося в нахил разом з тазом. Таз рухаємо праворуч і тягнемося за правою рукою в ліву сторону. На видих змінюємо з вами сторони, робимо те ж саме в протилежну сторону. І вдих, видих, ноги залишаються прямими, відчуваємо приємне розтягнення внутрішньої поверхні стегна, вдих, видих, вдих і видих. Зараз залишимось з вами в нахилі, коли наша ліва рука тягнеться праворуч, праву руку поставимо на пояс, і в цій позиції ми зробимо ротацію. На видих таз залишається нерухомим, а грудна клітка на видиху ніби провалюється всередину, і ми робимо ротацію від грудних хребців. Повертаємось в початкове положення. І знову видих, вдих і видих, вдих. І останнє повторення. Видих, Вдих. Зробили те ж саме на іншу сторону, витягуючись за правою рукою, ставимо ліву руку на пояс, на видиху грудна клітка немов би провалюється всередину, і ми від грудних хребців закручуємо свій корпус в ротацію. Видих. Рука залишається нерухомою. В нас маленький рух саме в зоні грудних хребців. Видих і видих, вдих і останнє повторення видих і вдих. Збираємо зараз стопи разом і правою ногою робимо крок в ліву діагональ. Витягуємось за лівою рукою вгору, робимо глибокий вдих і на видих ми починаємо нахилятися вниз, витягуючись за лівою рукою в діагональ нашої правої ноги. В цьому положенні робимо вдих і на видих, починаючи від поперекових хребців, ми хребець за хребцем піднімаємось вгору. І знову зробили вдих і на видих ми м'яко йдемо в згинання хребець за хребцем, витягуючись за лівою рукою. В цьому положенні робимо гарний вдих в спину і на видих, витягуючись від поперекових хребців, ми піднімаємось через діагональ вгору. І останнє повторення, і видих. Внизу робимо вдих і видих, приємно відчуваємо витяжіння усього хребта. Робимо те ж саме на іншу сторону. Зробили лівою ногою крок в діагональ праворуч, піднімаємо праву руку, витягуючись за нею. Зробили вдих і на видих ми починаємо опускатися, витягуючись за правою рукою в діагональ нашої тепер лівої ноги. Зробили вдих і на видих хребтець за хребцем завдяки силі наших м'язів живота і нашому артикуляції хребта піднімаємось вгору і видих. Можна поставити іншу руку на пояс, як кому зручно. Видих. Вдих і останнє повторення на видих. Гарно витягуємо ззаді в діагональ. І на видих піднімаємось з вами вгору. Зараз ставимо ноги півтори ширини тазу. Права нога йде в опору на п'ятку, піднімаємо носок. Залишається в нас опорна ліва нога, ми можемо зробити коліно трошки м'яким і зігнути його. На вдих ми будемо витягуватися обома руками в діагональ і на видих піднімаємось в початкове положення. І знову вдих, витягуємось за сідничними буграми назад, за руками вперед, зберігаючи нейтраль, і на видих піднімаємось вгору. І вдих, видих, вдих, видих. Відчуваємо гарне розтягнення внутрішньої поверхні стегна, задньої поверхні стегна. Видих і вдих. Видих, вдих і видих. Ставимо праву ногу повністю на килимок і повертаємо таз в сторону правої ноги. Можемо лівою ногою зробити невеличкий крок назад. І зараз на вдих ми опускаємось з вами в випад. Наша п'ятка має бути під коліном, можете підкоригувати своє положення. І в цьому положенні ми будемо на вдих опускати таз вниз, витягуючись за руками назад, не втрачаючи контакт лобкової кістки з килимком. І знову на вдих робимо невеличку пружинку, гарно розтягуючись по передній лінії тіла. І вдих, видих, і вдих, видих. І зараз залишимось в цьому положенні, трошки подихаємо, не втрачаємо контакт лобкової кістки з передніми ребрами, не затискаємо наш поперек. В цьому положенні можемо потягнутися за задньою ногою, за п'яткою вниз, ніби ми хочемо поставити її повністю на килимок. І з наступним видихом ми з вами піднімаємось вгору і трошки призбираємо стопи, встаємо в опору на п'ятку правої ноги, піднімаючи правий носок. Ліва нога в нас може бути трошки м'якою, з зігнутим коліном. І на вдих ми починаємо витягуватися в діагональ, тягнучись сідничними кістками назад, і на видих піднімаємось вгору. І знову вдих, і видих, вдих, Видих і вдих. Видих. Нога, яка в опорі на п'ятці, не згинається. Вдих і видих. Ми опускаємось в комфортну для нас амплітуду, в якій ми відчуваємо приємне розтягнення. Видих. На видиху нам би хотілося допомагати собі м'язами живота для того, щоб не перевантажувати поперек. І останнє повторення: вдих і видих. Повертаємо таз в сторону лівої ноги, ставимо повністю ліву стопу на підлогу. Правою ногою можемо зробити крок назад. І зараз на вдих опускаємося вниз, піднімаємо руки над головою, знаходимо контакт ребер з лобковою кісткою, не провалюємо ось таким чином наш поперек, бо це буде не дуже приємно. П'ятка на одному рівні з коліном. І на вдих ми можемо опускатися вниз, гарно витягуючись за передньою лінією тіла, за руками назад. На вдих витягуємось, гарно тягнучись задньою п'яткою до підлоги. Видих. І знову вдих. І видих. І останнє повторення вдих. Ми в цьому положенні зараз з вами залишимось, гарно подихаємо. Ребра в нас закриті, намагаємось не провалювати, не затискати поперек. І з наступним видихом ми м'яко з вами піднімаємось і збираємо стопи на ширині тазу. Зараз стаємо обличчям до вузької частини килимка, ноги на ширині тазу, робимо крок лівою ногою назад, права залишається опорною, піднімаємо руки на висоту грудної клітки і робимо ротацію праворуч. У нас виходить такий спіральний рух. В цьому положенні в нас з вами буде вдих і на видих ми піднімаємо ліву ногу, згинаючи її в коліні, і робимо ротацію ліворуч. І будемо працювати динамічно, чергуючи вдих і видих, працюючи по спіралі. Ця вправа потребує постійного витяжіння через маківку вгору і гарної роботи м'язів живота і в цілому глибоких м'язів нашого тіла для стабілізації. Приготувалися, зробили вдих і видих. Вдих, Видих, вдих, видих. Ваша опорна стопа, немов би пружинка, виштовхує вас вгору. Видих, вдих і видих. І останнє повторення. Вдих і видих. Змінюємо з вами сторони. Зробили крок правою ногою назад. Ротація в нас ліворуч. Гарно витягнулися за маківкою вгору. І на видих піднімаємо праву ногу, згинаючи її в коліно, виходимо в діагональ. І вдих, видих. Активні м'язи живота, вдих. І видих. Наше тіло немов би стріла, і ми тягнемося вгору. Видих і вдих. Видих. І останнє повторення. Вдих і видих. І на цьому ми з вами завершили. Якщо вам подобається тренуватися разом зі мною і ви хотіли б сказати дякую у вигляді донату на підтримку каналу, це можна зробити за кю ар-кодом на екрані, а також за посиланням під моїми відео. Всім па-па і до зустрічі в наступних тренуваннях!